Мешканці сіл індійського штату Аруначал-Прадеш протестують проти будівництва греблі на річці Сіанг. Недавно вони зламали обладнання геологорозвідки та перекрили доступ для працівників державної гідроенергетичної компанії. Вони побоюються, що через греблю затоплять їхні будинки та поля.
Якщо греблю збудують, як ми зароблятимемо на життя? Ми не дамо зводити греблю. Якщо її побудують, ґрунт змиється. Ми вирощуємо на цій землі кардамон, рис, джекфрут і груші. Ми вирощуємо врожай, щоб заробляти гроші, дати освіту дітям та утримувати сім'ї.
Активісти зазначають, що річка Сіанг має важливе культурне та історичне значення для місцевого населення.
Річка Сіанг пов'язана з нашою культурою вже багато поколінь. Вона пов'язана не лише з нашою культурою і традиціями, а й з нашою цивілізацією, бо наші предки забезпечували нас, обробляючи землі на березі річки та зводячи тут будинки.
Занепокоєння місцевих жителів поділяє і голова Асоціації фермерів Сіангу.
Якщо уряд силоміць захоче побудувати багатоцільовий проєкт на річці Сіанг, громада Аді зникне з мапи штату Аруначал-Прадеш, бо людей розселять. Нема альтернативи переселенню жителів цієї долини.
Індія планує побудувати греблю, щоб компенсувати можливе зменшення водоприпливу через китайську гідроелектростанцію, яку зводять у верхів'ї річки. Китайська ГЕС щорічно зможе відводити до 40 мільярдів кубометрів води, особливо в сухий сезон, що загрожує індійським районам. Індійська гребля повинна мати накопичувальний обсяг 14 мільярдів кубометрів. Це дасть змогу випускати воду в період посухи та знижувати втрати міст і фермерів. Експерти попереджають, що будівництво великих гребель у сейсмонебезпечній зоні Тибету та Аруначал-Прадешу може збільшити ризики для населення. Їм ще більше загрожуватимуть повені, зсуви та скидання води з льодовикових озер.